Президент Віктор Янукович заявив, що результати дві тисячі дванадцятого року для української економіки виявились значно гіршими, ніж прогнозувалось. За словами президента, попередній склад Кабміну не повністю виконав поставлені перед ним завдання з проведення реформ і забезпечення зростання економіки. Небагатим на позитивні новини виявився і дві тисячі дванадцятий рік для світової економіки. З настанням нового року економісти роблять прогнози, яким же буде для світової економіки дві тисячі тринадцятий, розповідає Андрій Годованець.
Минулого року у багатьох європейських містах проходили масові протести. Тисячі жителів Греції, Іспанії та інших країн вийшли на вулиці, виступаючи проти жорсткого скорочення бюджетних витрат. У Греції на початку листопада, після місяця складних переговорів, парламент таки прийняв низку законів, необхідних, аби втримати економіку Греції на плаву. І економічні негаразди все більше впливають на повсякденне життя європейців. Так в Іспанії сьогодні кожен четвертий є безробітним. Особливо високий рівень безробіття серед молоді. Тим часом іспанські провінції заборгували на сьогоднішній день сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Країна з усіх сил намагається не піти шляхом Греції, Португалії, Ірландії та Кіпру, тобто не просити про фінансову допомогу. Турбулентність у Європі може негативно позначитися на виробництві Сполучених Штатів. Наприклад, прибутки таких автовиробників, як Ford та General Motors, залежать від економічної стабільності Європи, а точніше від експорту автомобілів в європейські країни.
When Europe catches pneumonia, the U S gets a cold.
Коли в Європі пневмонія, то у США починається застуда.
The uh, U S economy definitely uh, has uh, some ties to Europe.
Економіка Сполучених Штатів частково залежить від європейської.
We have multinational companies uh, depend in part on sales within Europe.
Тут багато міжнародних компаній, які тісно співпрацюють з Європою, збувають там свій товар.
We have uh, banks that have some exposure uh, to European countries and uh, Europe.
Фінансова система теж не є виключенням.
Країни, що розвиваються, продовжують посилювати своє становище на міжнародній арені. Чимало експертів кажуть, що Китай обійде економіку США вже у найближчі двадцять років. Утім, з кризою у Європі знизився і китайський експорт, тож офіційний Пекін тепер намагається пожвавити внутрішній ринок споживання.
I think the new leadership has brought in um, uh, some more dynamic.
Гадаю, нове лідерство Китаю привнесло більше динаміки. Тож ця країна, на мій погляд, у новому році пришвидшить свій розвиток як у соціальній, так і в економічній сферах.
So I expect that China next year, both on the social front and economic front, we probably will see more dynamism coming next year.
Тим часом у Росії до влади повернувся президент Путін, і протягом наступних шести років він серед іншого займатиметься модернізацією галузі виробництва. Крім того, він намагатиметься перейти від традиційної до ринкової економіки, яка буде менше залежати від експорту нафти та інших покладів. Також Володимир Путін зосереджує більшу увагу на соціальних питаннях, зокрема заохочуючи росіян народжувати більше дітей. Разом з тим, уряд країни почав більше піклуватися про вчителів, лікарів та інженерів.
Вопрос заключается для российской экономики в том, что она должна каким-то образом э, обеспечивать экономический рост, она должна.
Якщо російський уряд хоче побачити економічне зростання, то наша економічна модель повинна перетворитися зі стандартної на ринкову економіку, але наразі ми цього поки що не бачимо.
Тим часом Індія потерпає через інфляцію і високі процентні ставки, не говорячи вже про фіскальний дефіцит і слабку валюту. Економічне зростання у вересні впало до найнижчого за останні три роки рівня, оскільки Нью-Делі ніяк не може розпочати реформи, аби дати поштовх третій за величиною економіці Азії.
Слабка економіка не дозволяє уряду створювати нові робочі місця у час, коли в країні дедалі більше молоді шукає собі працю. До того ж, країні не вдається збалансувати бюджет. Разом з тим, збільшення програм соціальної допомоги бідним у переддень національних виборів, запланованих на дві тисячі чотирнадцятий рік, також, кажуть експерти, уповільнює економічне зростання країни. Андрій Годованець, Голос Америки.